Ні, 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 не хочу.
Вже пройшли, ось ось чуть-чуть, ось.
І що ми там побачимо? Там же нічого немає. Там нічого немає.
Значить, тут такий же самий, як там каскадного типу. Бачите,
Ага, я бачу, да. Тут каскад був, да.
ось, але ж це вода його поруйнувала.
Зруйновано, да. Ох, робота проведена потужна. Ого. Дивіться, воно підпорки. Тут був каскад.
Да. Ось дивіться, отакий був місток. Зараз я покажу.
Боже, який гарний. Оце він такий був, да?
Да. А це були ворота, де вони приїжджали з тієї сторони.
Ага, це з тієї сторони центральний в'їзд.
Да, з тієї сторони з поля це такий був.
Угу. Дуже гарно.
Це башня, що я таку знаю.
Це вежа, да.
Да, це я таку застав вже. Зараз я знайду десь. Ось таке дерево було.
Угу. Ага, з дуплом.
Оце, що в ньому можна було влягтися, як той казав.
Ага.
Ну, а це був місток такий.
А це такий місток був. Оце ми тут, да? Оце?
Оце ми тут стоїмо, да, біля цього містка.
Ага, оце тут, бачите, ну тут нема вже.
Нема, там було дерево, воно впало.
Да, сумно.
Ну, якщо ви не туди далі не хочете йти.
Ні, не хочу туди вже йти, показала людям, уже все. Давайте повертатися, буду вам подарунки дарувати.
Ой, Господи.
Да.
О, путовидничай. То, що надо.
Вперед.
Подарунок те, що ви прийшли цікавитися.
<laughs> Ще раз приїду, бо хочу ж побачити ваші козацькі курені. Ще раз приїду сюди.
Приїжджайте, приїжджайте.
Обов'язково, але приїду вже з чоловіком, щоб він подивився на цю красу.
Ну, да. Дуже безвредний.
Да, скажу, що він гладіатор, скажу.
<laughs> Да, безвредний.
Гладіатор тільки гладить.
Да. І то язиком.
Ну що, прийшов час для подарунків. По-перше, я вам хочу подарувати отаку футболку з мандрами країнами.
Дякую.
Отак от будете. Отакий будете гарний дядьку. А по-друге, я вас посвячую в мандрівники.
О.
О! О! <laughs> Ось! <laughs> Клас! Бо може ще знасильничать. <laughs> Бабі, бабі, привіт! Така приємна у нас була зустріч. Запам'ятайте цю людину, Петро Семенович, дам всім, кому треба контакти, проводить цікаву екскурсію, неймовірний, живий, позитивний, енергічний. 82 роки буде восени. От такі люди, розумієте, відкриті. От таких людей я люблю, які хочуть розказати про свій край, які хочуть поділитися своїми знаннями. Я таких людей обожнюю. З вами була ваша Лілія Рубан і до нових зустрічей. Па-па, цьом-цьом.